Яка нерозгадана таємниця не має жодного правдоподібного пояснення? Прийшов додому з роботи з пачкою на 12 напоїв. Я підходив до дверей, коли випадково впустив коробку, і кілька банок випали з одного кінця. Тож я зупинився, щоб підібрати їх і покласти назад у коробку, але їх було 13. Незалежно від того, яка з банок не вміщалась, всі вони були чисті і не було шансу, що содова просто залишилась на вулиці. Коли я зайшов у дім, я знову нарахував 13 банок. Не маю уявлення, як це сталося. Приблизно 2 роки тому моя сестра була вдома сама, поки мама була на роботі, а я в школі. Того дня я закінчив раніше і прийшов додому близько 13:00. Я розмовляв із сестрою, і вона мимохідь згадала, що мама на деякий час заїхала додому. Я відразу подумав, що це дивно, бо мама працює в сусідньому місті, і навіть якщо вона прийшла додому на обідню перерву, то до того часу, як вона дісталась додому, їй уже треба було б виходити, щоб повернутись на роботу. Але я подумав, що, можливо, у неї була якась зустріч чи щось таке, тож запитав сестру, чи вона щось казала. Ось що розповіла моя сестра. Вона була у своїй кімнаті на горі, коли почула, як відчиняються вхідні двері. Тож підійшла до сходів, щоб подивитись, хто це. Сходи були навпроти вхідних дверей, тож їх було видно з верхньої частини. І побачила, як мама знімає пальто і вішає його. Вона подивилась на сестру, не сказавши ні слова, після чого сестра подумала: «А, добре, це просто мама», і повернулась до своєї кімнати. Вона також не чула, як мама пішла. Коли вона розповіла мені про це, я дуже злякався, бо моя мама ніколи б не промовчала. Вона принаймні привіталась. Я зателефонував мамі, щоб запитати, чи вона була вдома останнім часом, просто щоб переконатись. І, як я й подумав, вона не була вдома з того ранку, як пішла. Ми досі не знаємо, кого або що бачила моя сестра, але я боявся залишатись вдома сам протягом наступних 2 тижнів. Особиста таємниця. Понад 20 років тому я короткий час працював продавцем газових послуг, обходячи будинки. До речі, я не дуже добре вмію продавати речі, особливо ті, в які я не вірю. Коли почало сутеніти близько 17:00, я постукав у двері, і мені відкрила літня жінка. Я виголосив їй свою стандартну фразу: «Ми можемо заощадити вам гроші, перейшовши на газ. Давайте порівняємо ваші останні рахунки та наші пропозиції». Вона відповіла: «Вибачте, любий, я тут не живу. Це будинок мого сина, я покличу його». Я ввічливо погодився.
Після 5-7 хвилин очікування я подумав, що вони, мабуть, забули про мене або намагаються мене прогнати, тому я ще раз постукав. І цього разу мені відкрив молодий чоловік, років 40, і запитав, чи може він мені допомогти. Я виголосив йому ту саму промову, але він перервав мене на півслові і сказав: «Зараз не дуже вдалий час, ми сьогодні поховали мою матір». Я вибачився і швидко відступив. Я кажу собі, що це був гарний спосіб пограти з хлопцем, який ходить від дверей до дверей, але досі не знаю, чи це справді так. У мене є особиста таємниця. Коли я повернувся додому з університету і ще не знайшов роботу, я деякий час жив у батьківському домі. Оскільки в цей період я часто залишався вдома сам, я зазвичай збирав пошту і виконував різні домашні справи. Одного дня ми отримали особливо багато листів і посилок до дня народження мого брата. І оскільки двічі ходити за ним це для слабких, я змусив себе і заніс все до будинку. Мені вдалося кинути листи на стіл, але приблизно половина з них впала на підлогу, це важливо. Подумавши до біса, я відніс коробку нагору в кабінет і повернувся вниз, щоб підібрати листи. Однак, коли я повернувся на кухню, листів ніде не було. Збентежений я перевірив усі столи на першому поверсі і, зрештою, поштову скриньку. Нічого. Нарешті я повернувся на кухню і помітив, що один із кухонних стільців трохи відсунутий від столу. Я відсунув його повністю, і під подушкою на сидінні лежала акуратна стопка листів. Я досі в повній розгубленості. Одного разу я запізнювався на зустріч і мчав вгору по схилу з великим поворотом праворуч у напрямку, в якому я рухався. Майже відразу після повороту я побачив, що переді мною сталася аварія, яка перекрила обидві смуги руху. Оскільки за нею застрягла лише одна або дві інші машини, вона, мабуть, щойно сталась, бо там ще не було швидкої допомоги. Праворуч від мене був тротуар, на якому стояли люди і витріщались, а ліворуч зустрічний рух на двох інших смугах, тому я не міг об'їхати аварію, а їхав занадто швидко, щоб встигнути вчасно зупинитись. Я знав, що якщо я розслаблюсь, то ймовірність отримати серйозні травми буде меншою, тому швидко заплющив очі і розслабився, наскільки це було можливо. І нічого не сталося. Коли я відкрив очі, я побачив аварію за собою в дзеркалі заднього виду і продовжував їхати по порожній дорозі. Це сталося близько 35 років тому, і до цього дня я не маю уявлення, як це сталося.
Ми жили в дворівневому будинку з морозильною камерою в підвалі і кухнею на другому поверсі. Коли я був підлітком, мене попросили принести картопляні кульки на гору, щоб мама могла приготувати запіканку. Я пішов, взяв їх і піднявся на гору. Коли я піднявся на гору, картопляних кульок у мене в руках вже не було, і мама запитала, де вони. Я подумав, що просто розгубився і забув їх. Тож я повернувся вниз, але їх уже не було в морозильній камері. Я обшукав буквально кожен сантиметр між морозильною камерою і кухнею, але їх ніде не було. Вони так і не знайшлися. До цього дня моя матір думає, що я розіграв її. Найбільш правдоподібне пояснення, яке я можу запропонувати, це те, що ми живемо в комп'ютерній симуляції і вони випадково зникли з неї. Коли мені було 7 або 8 років, у нас була сусідка, дуже мила старенька, яка давала нам закуски і розмовляла з нами через вікно. Вона страждала на агорафобію і ніколи, ніколи не виходила з дому. Її діти приходили до неї раз на 2 дні, щоб перевірити, як вона себе почуває, і всі сусіди їх знали. Одного дня я з друзями грались на вулиці, як завжди, коли її син прийшов, як завжди, принести їй продукти. Він вийшов і запитав, чи ми розмовляли з його мамою, а ми відповіли, що не бачили її вже день або два. Ця мила старенька зникла зі свого будинку. Судячи з усього, її ніде не було. Після цього її родина часто бувала в сусідстві, очевидно, дуже переживаючи. Я переїхав через кілька років, але вони так і не дізнались, що сталося. Лише ставши дорослим, я усвідомив, наскільки жахливою була ця ситуація. На цьому все. Дякую вам за перегляд, буду вдячний за лайки та підписку. До нових зустрічей!